Доброго дня! Сьогодні хочу зняти таке відео, е, як ми будемо загружати і вигружати пісок. Зараз будемо їхати по пісок. Трошки хмарно, може навіть й дощ піде, ну як уже буде. Дивіться, що я хочу показати. Ми зараз знімемо цю доску, яка в нас іде як наращування. Ось до зверху, да? Откручуємо там і там откручуємо. Дивіться, що я хочу сказати. Ось до в нас є цепок. Цепок. Коли відкривається борт, він стає дев'яносто градусів. От так. І коли ми ось викидаємо камінь бутовий, ми ці цепки оставляємо, і щоб не висипався під колеса. А пісок ми їх будемо знімати, щоб він ліг до колес. І покажемо, як його можна, як ми вигружаємо цей пісок. Отак. Получається, що борт буде, як ми будемо вигружати, лежати на колесі. Для чого це? Для того, якщо вдруг почва на тій стороні слабенька, якщо ми на цепках піднімемо і та сторона забуксує, то ми не зможемо кузов опустити, тому що пісок буде тримати. Понимаєте? Так що їдемо і все покажемо, побачимо. Погрузка піска йде на КАМАЗ наш. Пісок не зразу треба вскривати, бо трохи є шар землі.
Пропускаємо машини, блін.